Привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо поринати в медитації арканів Таро. Минулого разу ми з вами практикувались тягати на себе аркан імператриці. Сьогодні продовжуємо з арканом Імператор. Перед тим, як приступити до медитації, трохи згадайте, як правильно дихати, як правильно запускати енергію по тілу, як наповнювати енергією своє тіло, як лишню енергію виводити через руки. Гарненько продихайте, поки налаштовуєтеся, трохи розповім про сам аркан. Хто такий імператор? Що ми бачимо перед собою, споглядаючи дану карту Таро? Імператор – це сила, що прогинає цей мінливий світ під вас. Як співалося в пісні «Машини часу», «Не прогибайся под этот мир, пусть мир прогнется под тебя». З усього хаосу, що відбувається навколо, створюється чітка і ясна картина, збільшується контрастність, збільшення особистої значущості, масивності. Це аркан, який показує стійкість до захворювань як незламність всього організму. Імператор – це число 4. Що таке 4? Це стабільність, це квадрат, який неможливо звернути. Фігура на карті може сидіти чи стояти, спершися на свій трон. Ця людина готова діяти в будь-яку мить, коли цього забажає. Імператор – це воля та сила у стані спокою. Він не потребує бути схвильованим чи самостверджуватися. Він і є влада і є закон. Що собою означає аркан Імператор? Це, якщо коротко, стабільність, домінантність, влада, відповідальність, раціоналізм, підтримка, правління, матерія, твердість, лідер, баланс та порядок, міць і батько.
Якщо ми беремо здоров'я, то це міцне здоров'я, це опора для зцілення свого організму зсередини. Це той глибокий, сильний оазис здоров'я, що сидить всередині вас. Що дає нам аркан Імператор? Він дає нам сили просуватися вперед, незважаючи ні на які перешкоди і негаразди. Для того, хто працює з цією енергією, не існує кордонів, оскільки він сам собі встановлює будь-які кордони і обмеження. Він господар для себе, а при активно спрямованій силі і для інших. Працюючи з цим арканом, ви набуваєте впевненості в правильності обраного вами шляху, в тому, що ваші дії і вчинки абсолютно правильні і не підлягають сумніву. Та сила впевненості. Внутрішня непохитність дає змогу вам уникнути метань, сумніву, а отже і марної трати сили. Уся ваша енергія спрямовується в гостре, як лезо стріли русло, вона стає концентрованою і потому здатною рухатися за обраними вами напрямком. З даною енергією ви стаєте сильнішими за обставини поза вами. Імператор може використовуватись також і в пасивній своїй складовій, наприклад, тоді, коли вам необхідно відстоювати свою позицію, захищати набуте і накопичене. Наповнюючись цією енергією, ви починаєте випромінювати свою впевненість навколо себе, що дає змогу у багатьох випадках уникати прямого зіткнення. Більшість проблем взагалі виникає у нас не через те, що нам не вистачає сили чи можливостей, так? А через те, що ми не впевнені в собі, так, у своєму виборі, у своїй позиції. Енергія імператора пропонує вам перетворитися на скелю, об яку розбиваються хвилі, а вітри просто огинають цю скелю. Він дає вам змогу зробити вибір, дає змогу визначитися у своєму шляху. Які техніки медитації ми беремо, коли працюємо з арканом імператора? То два варіанти. Ви можете самі стати імператором, якщо потребуєте сили для подальших дій або не звернути з обраного шляху. Але використовувати аркан можна також і для пошуку зовнішнього лідера. Що мається на увазі? Коли ви не хочете на себе приміряти даний аркан, так? А ви хочете даний аркан спроєктувати у ваш реальний світ, щоб в реальному світі з'явився імператор, який буде вашою опорою і підтримкою.
Якщо ви саме потребуєте цьому, то в такому разі ви не зливаєтеся з образом імператора, не берете собі його якості, а виводите його зі світу арканів Таро в медитації, пропрацьовуєте і втілюєте в зовнішньому світі. Створюючи образ імператора зовні як свого помічника, з часом ви можете розраховувати на те, що дійсно на його місце прийде реальна людина з відповідними якостями. Головна умова – не забувайте про те, що необхідно увійти в автобус і вчасно з нього вийти. Так? Що це означає? Якщо ви вже зайшли в автобус, умовно, так, і нікуди не вийшли, то ви, якщо проєктуємо в дії, ви не зрушили з місця, ви не зробили руху. Або ви засиділися і проїхали свою зупинку. Тобто, або ви що, змарнували час і прогавили той час, коли потрібно діяти. Тому тут головне будьте уважні до енергії, якою хочете наповнювати. Тому частинку енергії імператора потрібно все ж таки трошки зберегти всередині себе, тобто, як кажуть, трошки з розумом підійти до цієї медитації. А у всьому іншому можна сміливо використовуватися послугами імператорів усіх мастей, тобто всі, що ви забажаєте. Якщо ви вже продихали, пропустили енергію скрізь своє тіло, наповнили потрібну вам чакру, на якій ви хочете працювати з цим арканом, це ви можете вибрати індивідуально, відчути, на якій чакрі вам саме цей аркан потрібен. Продихались, налаштувались, відключили всі звуки на телефонах, попросили рідних вас не турбувати декілька хвилин. Можливо, включили свічку або ароматичні палички, можливо, комусь лежачи, стоячи, як кому зручніше, налаштувалися і починаємо. Під вашими ногами тверда кам'яниста земля. Глибоко вдихніть і повільно видихніть. Відчуйте ногами кам'янисту землю. Знову вдихніть і видихніть. Відчуйте, як ви щільно стоїте на ній обома ногами. Земля дуже щільна, вона не прогинається під вами. По суті, придивіться, це камінь. Ви перебуваєте поруч із горами і починаєте поступово, повільно підніматися однією з цих гір. Тут немає якихось спеціальних стежок, та вони вам і не потрібні, бо ви вже чітко знаєте, куди і як слід іти. Ваш шлях лежить на саму вершину, де є невеликий майданчик саме для вас.
Ви поступово піднімаєтеся вгору, відчуваєте подих вітру, чуєте, як шелестить листя на деревах, як під ногами шелестить земля і каміння. Підніміть гору вверх, що ви бачите? Над вами світить сонце. Воно досить гаряче, дає вам енергію і силу рухатися далі. Не зупиняйтеся перед жодними перешкодами. Так, шлях угору непростий і всіяний камінням. Але ви почуваєтеся настільки сильними і впевненими, що легко просуваєтеся вперед. Немає нічого, що б могло вас зупинити. Піднявшись на вершину гори, ви бачите там невеликий майданчик, на якому розташований кам'яний трон. Роздивіться цю гору, роздивіться навколо, що ви бачите навколо цієї гори. Відчуйте масивну, холодну і водночас теплу, міцну землю з камінням під ногами. По суті, це великий-великий камінь на вершині гори, з троном посередині. На троні сидить імператор. Ви підходите ближче до трону. Роздивіться імператора на троні. Хто це? Це чоловік суровим, трохи холодним, але в той же час і гарячим поглядом. Що на ньому вдягнено, що він тримає в руках? Придивіться. В правій руці, вольовій, активній, він тримає скіпетр, який є його суверенітетом, виявленням волі та влади. Цей скіпетр трохи чимось схожий з тим, який був у руках у імператриці. Але імператриця має владу скриту та пасивну. Працює в тіні. А натомість імператор працює в світлі дня. Його реальність підпорядковується лише йому. В лівій руці він може тримати символ держави в формі яблучка з хрестом. Борода – стародавній символ мудрості та витривалості, що уособлює якості великого лідера. На голові у нього корона, яка нагадує і про військовий шолом, пов'язуючи його з Марсом, богом війни, з активною вогняною енергією. Можливо, цей Шолом, корона чимось буде нагадувати невеличкий компас. Він сам обирає шлях. Імператор, подивіться, тільки наполовину сидить на своєму троні. Подумки він готовий і збалансований для подальших дій. Незважаючи на його, мабуть, розслаблену позу, зображені у формі символічного хреста. Подивіться уважно. На що він опирається? З чого зроблений трон? З чого зроблений підлокотник? На стовпах трону є голови баранів, які мають домінування над силою. Це впертість, витривалість та нерушійна сила. Що вдягнено на імператора, якого кольору його одежа? Що для вас вони символізують? Відчуйте. За ним подивіться уважно, що знаходиться за імператором. За ним небо помаранчевих відтінків. Так само видніються сухі, скелясті стрімчаки розтягнуті по горизонту. Можливо, це каньйон. Десь вдалечінь ви чуєте невеличкий водний потік, який біжить по підніжжю цього каньйону. Можливо, це та сама річка, яку ви вже бачили в імператриці. Це її продовження, це і є дуальність та гармонія інь та янь. Роздивіться уважно цю особистість. Роздивіться кожну його деталь. Якщо ви не бажаєте приймати на себе повною мірою якості імператора, і вам потрібна лише частка його сил, тоді вам необхідно створити повною мірою його образ і попросити від нього предмет сили. Це може бути будь-який артефакт, який буде допомагати вам в подальшому. Це може бути твердий незламний камінь, граніт або алмаз. Його вартість не має значення, важлива міцність і має значення важлива масивність. Це може бути скіпетр, символ влади, корона, символ державності, можливо, його накидка. Будь-що, що ви зможете понести з собою. Викажіть ваше прохання та опишіть ситуацію, де потребуєте його підтримки і влади. Візьміть артефакт. На цьому можете глибоко вдохнути, і якщо це все, що ви від нього хочете, можете поступово видихати, спускатися з гори і розплющувати очі. Якщо ж ви хочете, аби його образ пішов з вами в життя, то детально уявіть його, наділіть тими якостями, котрі шукаєте у людині, на котру зможете опертися в реальному житті. Візьміть цей образ з собою, і ваш імператор досить скоро втілиться в реальній людині.
Якщо ж ви вирішили злитися з образом та отримати його силу і владу, то підходьте ближче до трону. Навколо простір, і за троном високі гори. Ви розумієте, а точніше завжди знали, що цей трон ваш, оскільки ви і є імператор, і можете займати його по праву. По праву, тому що ви так вирішили, а ви завжди праві, завжди справедливі, завжди точні, те, що ви робите, істина. Ви озираєтесь навколо. У вашій голові звучить ваш голос, котрий впевнено і сміливо каже: «Я сила і воля. Немає слабкості. Страхи залишилися позаду. Я не сумніваюся. Ніхто не може примусити мене робити щось проти моєї волі. Мій закон – це закон Всесвіту в дії. Я здатен вилікувати хвороби, сердечні приступи, опухолі тощо, все, що їсть чи ослаблює мій організм. Я та вісь, яка все організовує навколо своїх законів. Я спокій. Коли я говорю, слова чіткі та зрозумілі, мій голос не тремтить. Все в мені спокійно. Думки, бажання, пам'ять, час та простір. Емоції не відволікають мене від роботи. Біль і хвороби не заважають мені відчувати свою силу. Ніщо, абсолютно ніщо не може зрушити мене з мого шляху. Я є воля, сила і думка. Вдихніть, видихніть тепер як імператор і сідайте на свій законний трон. Він досить зручний і трошки жорстокий, але зате дуже-дуже стабільний. На ньому ви можете почуватися впевнено, він нікуди не дінеться, не похитнеться. Тепер перед вами відкривається гарний вид на всі ваші володіння, на всі сторони світу. Ви на вершині, у безпеці і недоступності, а весь світ перед вами як на долоні. Подивіться, обійдіть своїм зором навколо все, що ви бачите. Вам стає очевидним багато речей. Звідси ваш життєвий шлях набуває ясності та чіткості. Ви розумієте, куди вам рухатися далі, в якому напрямку. Посидіть, подумайте. Ви не поспішайте. Ви керуєте всім часом. Все навколо підвласно лише вам.
Оглядаючи свої володіння, ви відчуєте, що вам під силу будь-яка подорож, будь-яка справа, будь-яке рішення. Вас наповнює почуттям впевненості, самодостатності та внутрішньої сили. Ви починаєте повільно переймати енергію скель, які злиті з вашим троном. Ця сила землі робить вас твердим і стійким. Ви дивитеся на себе зі сторони, на своє тіло, і бачите, що воно приховане під обладунками. На ваших руках і ногах міцні щити, ваші груди і спина закриті. Ви повністю захищені від будь-якого зовнішнього впливу. Ваша внутрішня цілісність і сталість надійно охороняються. Посидіть на троні, відчуйте цю енергію землі міцну, глибоку, насичену. Ви в безпеці. Тепер ви вже знаєте правильні рішення, і ніхто і ніщо не зверне вас з вашого шляху. Вдихніть глибоко цю енергію, відчуйте, як вона тече по вашому тілу і наповнює. Посидьте. Можете встати, походити навколо, подивитися на всі свої володіння, навести різкість і побачення вирішення всіх питань, які вас хвилюють. У вас достатньо часу, щоб все продумати, щоб знайти правильне рішення. Тепер у вас для цього є достатньо енергії. Наситившись енергією скелі, ви встаєте з трону. Ще раз роздивляєтеся всі свої володіння, повільно починаєте спускатися вниз. У ваших руках залишаються меч, скіпетр, можливо, частина каміння, які допомагатимуть вам, даючи силу і можливості. Повільно спускайтеся. Відчуйте, як ви наповнені енергією, як ви спускаєтеся легко, впевнено. Кожен ваш шаг наповнений впевненістю та силою. Ви потрапляєте на стежку, яку обрали, ще будучи на горі. Ви обрали самі для себе. Впевненою ходою ви просуваєтесь по ній. Крок за кроком ви рухаєтесь вперед у напрямку до своєї мети.
Поступово пейзаж місцевості розчиняється, залишаючи тільки жовте сяйво, але ваша впевненість і чітке розуміння свого шляху нікуди не діваються. Зробіть глибокий вдих і на видохі повільно відкривайте очі. Ви знову у себе вдома. При вас залишається накопичена сила, почуття правильності з вашого шляху. При вас завжди є ваш жезл, скіпетр для того, щоб демонструвати свою владу і усувати всі перешкоди. Вітаю! Тепер енергія аркану імператора з вами.